Ну а у другому поєдинку, який відбувся, Зябін, гострий кут добивання! Все поспіль. Зябін пробиває. Легіон у них після трьох матчів. 7 балів. Зябін! Ну і ось для чого тайм-аут брав Андрій Засенко. Все пояснив, як і що потрібно робити. Ну і гравці змогли виконати те, що Усенко набирає швидкість. Дзюба втратив м'яч. Передача забитий, забиває! Антон Усенко після втрати м'яча Богдана Дзюби. Передача Талікова 1-1. Стає рахунок. 18-та хвилина. Антон Усенко відзначається. Лакіза перехопив м'яч. Немає підтримки. Класно змістився Даніл Усенко. Пробив. Даніл Усенко знов таки. Шульц! Сов небезпечними моментами обмінюється у нас. Моменти забиває! Хто знову таки Антон Усенко? Давайте дивитися повтор. Приймає м'яч і в дотик. Антон Усенко 2.
Ну, тут Бражко та Шульц. А для Бражко ж це друга. Жовта. На рівному місці тут Зябін. Ну і заглянемо в наступний тур, п'ятий тур. Шульц ставить крапку. 3-1. 40-ва хвилина. Дмитро Шульц визначається. В п'ятому турі Смайл Дніпро у нас буде грати. Ну і все. Підсумковий результат 3-1. 3-1 на користь команди Віталія Соломки. Вітаємо команду. Ну і недаремно бачимо, що президент команди Євген Блоха все ж таки на фарт приїхав. Команда перша за два тури, за третій тур уже. Ну, два тура беремо так. Взагалі не забивала жодного м'яча. Тут одразу три забитих м'ячі і перемога. 6 балів. Команду вітаємо. Ну, все ще попереду. Звісно, Дніпра 2023, лише четвертий тур у нас завершено. І те, у нас не всі команди по 4 матчі зіграли. А, друзі, на цьому все. У нас на сьогодні з вищою лігою завершено. Офіційно четвертий тур також завершено. Всім дякую за увагу. Тихого, мирного вечора. До побачення, скоро почуємося.